Всіх вітаю! Зараз ми з вами створимо рамочку для Facebook, точніше аватарку з рамочкою. Обріжемо фотографію спочатку у вигляді кружечка і зверху на неї накладемо потрібну нам рамку. Для цього ми натискаємо «Створити дизайн». Ви це можете, до речі, робити як з телефона, так і з комп'ютера. Canva це дозволяє. Вибираємо настроюваний розмір і, наприклад, 1000 на 1000 пікселів та створити дизайн. У мене є вже така заготовочка, яку ми з вами використаємо. Сюди я перенесла нашу рамочку та фотографію. Рамочку поки що ми відставимо трошки в сторону, щоб вона нам не заважала. І нам треба зараз, щоб обрізати цю фотографію по колу, треба зайти в елементи та написати фрейм. Так, і тут будуть різні фрейми. Нам потрібен конкретно фрейм в вигляді кола. Виділяємо знову нашу фотографію та кладемо її в центр цього фрейму. І тепер можемо просто мишкою збільшити пропорційно, не треба Shift затискати, як в інших редакторах. Збільшуємо нашу фотографію. Тут треба бути обережним, якщо ми так зробимо, то рамочка також стане частиною контейнера, частиною фрейму, нам це не треба. Ми натискаємо на рамочку, праву кнопку мишки і переміщаємо вперед. От шар і перемістити вперед. Вона буде зверху. Так, обережно її ставимо. Ось таким чином, щоб вона була зверху, не всередині контейнера, а просто зверху. Можемо ще трошки погратися з розміром. Ось так, щоб вона виглядала гармонійно максимально. І тепер ми виділяємо всі елементи, які в нас є, нажимаємо Ctrl-G. І тепер ми за допомогою Ctrl-G згрупували, створили групу об'єктів, тепер це як одне ціле. І ми беремо і притискаємо цю групу, перетаскуємо цю групу посередині. Максимально можна спробувати зробити ось таким чином, щоб вона була по контуру нашого фрейму, нашої робочої області. Ось тепер натискаємо цю кнопочку та обираємо «Завантажити». 1000 на 1000 пікселів, як ми хотіли, натискаємо «Завантаження».
І вона завантажується в форматі PNG. Все. А тепер можемо ставити собі в Фейсбуці таку аватарку.